Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про I C P, монета, яка показала зростання більше ніж на сто п'ятдесят відсотків з моменту рекомендацій, та відповідно про Avalanche та Solana як індикатор альтсезону. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, то зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе буде знижка на комісію двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку знижку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні ейрдропи для моїх користувачів. Та найголовніше, це особиста допомога по біржі BingX. Avalanche, по суті, та сама монета, що й Solana. Їх можна зрівнювати як і по капіталізації, як і по фондах, які занесли в Avalanche, і по кількості іксів. По кількості іксів, які були розгружені тут на хаях. І тут, в цій зоні накопичення, я думаю, вони також відкупляли як Solana, тому запустили раніше за інших достатньо сильно. Посидів, поресерчив, можна так сказати, це для мене два індикатора. Але як і Solana, так і Avalanche у мене в портфелі немає. Но я щільно слідкую та надіюся, щоб ці монети ще трошки показали зростання. Но я не думаю, що Avalanche запустять вище шістдесяти п'яти доларів. Як і на Solana, так само ж і на Avalanche ми побачили стрімке зростання. Але відповідно а, тої самої корекції після стрімкого зростання ми не побачили. Просто-напросто її не дають, щоб хом'яки сюди не зайшли. Вірю в Avalanche, що цей такий мій індикатор, як і Solana, зможуть доправити ще діапазон шістдесят — шістдесят п'ять доларів. Відповідно, боковик, ну і вже погруження. І я думаю, що іменно в цьому фінальному зростанні, в цьому фінальному боковику почнеться той самий мінімальний альтсезон і вже на інших монетах. Бо ми зараз бачимо, які монети ростуть. Монети ростуть іменно лише вибіркові, не всі. А в період фінального зростання я надіюся, що не тільки вибіркові монети будуть стріляти, а практично всі монети, які є в нашому портфелі, будуть давати не зростання, а ікси. Наприклад, монета I C P, яка показує вже мінімальне зростання. Цей токен ми брали по середній ціні три долара та сімдесят центів. На сьогоднішній день Монета I C P дала зростання більше, ніж на двісті відсотків. В телеграм-каналі я всіх сповістив те, що свої вложені гроші з I C P я забрав та залишаюся з безплатними монетами. Я готовий ділитися відповідно всіма цими рекомендаціями безплатно, але коли вам дається це безплатно, навіть дякую не скажете, а коли отримаєте просадку по моїй рекомендації, почнеться хейт. Тому ті вложені гроші, які я забрав з монети I C P, я перелив в іншу монету. Лише після того, як на цьому ролику набереться сімдесят лайків в своєму телеграм-каналі, я сповіщу, в яку монету я перелив свої гроші з I C P. Перейдемо до того, що в моєму портфелі та у вашому портфелі ще толком нічого не росло. Ідеальний приклад в минулих роликах я показував на монеті MINA. Це та монета, яка також є у нашому портфелі, і про неї я не раз розповідав, яка також показала зростання. Зростання за один день буквально на сто відсотків. Ну і відповідно одне діло наводити приклади з монетами, яка показала зростання на сто, на двісті відсотків, але про неї я взагалі не говорив. А інше діло, коли я ділився своїми покупками та ми купляли міну та I C P. Тому другий живий приклад – це відповідно монета I C P. I C P знаходився в зоні накопичення більше року часу. За цей період часу по ціні чотири долара, по три дев'яносто, по три п'ятдесят та навіть по три долара міг купити кожен. Але відповідно цієї монети ніхто не купляв. Та навіть ця зона накопичення виглядає дуже страшно. Якщо ми побачимо на історію I C P, то ця монета не росте, а лише падає. Тому я всіх прекрасно розумію, що купляти таку монету, яка тільки падає, дуже страшно. Але, як ми можемо замітити, монета накопичувалася в зоні накопичення більше року часу і показала вже зростання однією свічею більше ніж на сто відсотків. Відповідно, I C P може не зупинятися та не дати ніякої корекції, перезайти хом'якам і відповідно показати просто ще мінімальні зростання кудись в зону п'ятнадцять, а то й навіть двадцять доларів. Ну, відповідно, як ми можемо замітити на історії, неважливо, яка монета і неважливо, скільки вона падає, але якщо ця монета показує за один день зростання на двадцять, п'ятдесят, а то й сто відсотків, то вже зразу у всіх появляється бажання купити цю монету по тій самій ціні, по якій вона була, по чотири-п'ять доларів. Але відповідно цієї ціни ми можемо вже й не побачити.
Як ви вже знаєте, те, що я залишився вже з безплатними монетами. І відповідно свої безплатні монети, цей профіт, який я заробив, або який я точніше навіть не заробив, тому що я його не зафіксував, а зароблю, якщо я зафіксую. Перша моя ціль – це п'ятнадцять доларів. І друга ціль – це остання ціль, по якій я заберу абсолютно весь свій профіт та продам всі свої монети I C P, це зона двадцять п'ять доларів. Не відходимо від теми та приступаємо до монет, які ж в нашому портфелі і близько нікуди не росли. Той самий дот або Атом. Відповідно, дот, як і Атом, вже більше року часу знаходяться в зоні накопичення. І я очікую те саме зростання, що ми бачили на Міні або на I C P. Відповідно, зростання, стрімке зростання кудись в зону п'ятнадцять, а то й шістнадцять доларів. Я зараз говорю про свій портфель, тому ні біткоїна, ні ефіру в мене в портфелі немає. І відповідно, як і Атом, так і дот я відношу до низького ризика. Високий ризик — це може бути хешфлоу, Аптос, ну і так далі. Відповідно, не вірю в космос, в Атом, те, що він зараз торгується по десять доларів, і завтра однією свічею він може торгуватися три, а то й навіть два долара. По хешфлоу такі ризики присутні, там по Аптосі, ну і по монетах, які монети я відношу до вищого ризику. Відповідно, той самий Атом або дот, не вірю, що монета може погрузитися за один день до мінус дев'яносто, мінус вісімдесят відсотків. Відповідно, кожна монета може зіскамитися, але відповідно те, що в цей фундаментал я вірю більше, тому ця монета, як і Атом, як і дот, вони в мене низькоризиковані. Відповідно, на цих низькоризикованих активах я не буду хотіти і не хочу побачити зростання кудись до тридцяти, до сорока доларів. Відповідно, при сімнадцяти, при двадцяти доларах по атомі я буду забирати свої вложені гроші та буду фіксувати профіт. Зростання кудись по атомі на сто відсотків, на сто п'ятдесят відсотків мене цілком задовільнить, щоб я забрав свій профіт та свої вложені гроші. Но в нашому портфелі є такі монети, як Aptos і така монета, як Hashflow. При ціні п'ять доларів ми купляли Aptos, і при ціні вісімнадцять-дев'ятнадцять доларів ми Aptos фіксували, тобто забирали свої кровні гроші та фіксували профіт. Люди, які жадні не фіксували профіт, відповідно зараз сидять практично в безубитку. Далі а, я ділився своїми позиціями, те, що в цьому діапазоні я відкупляю Aptos, але відкупляю Aptos на ті гроші, які я заробив з Аптосу. Ті гроші, які я вложив в Aptos, я вже в Aptos не переливав. Тобто Aptos, вона зараз залишається безплатний. Але відповідно ті монети, які є зараз в мене, припустимо, при ціні сто доларів Я купив монет, хай буде десять. Просто наводжу приклад. На хаях, коли я зафіксував Aptos, в мене вже получився профіт з ста доларів п'ятсот доларів. Відповідно, тут я продав всього лише п'ять монет. п'ять монет в мене все рівно залишилося. сто доларів я свої вложені гроші забрав, відповідно, чотириста доларів профіту було. триста-двісті доларів профіту я зафіксував і перелив по ціні сім, шість, вісім доларів. Відповідно, знизу, коли я купляв по п'ять доларів, в мене було всього лише десять монет. Зараз я ще перелив профіт, то в мене вийшло не десять монет, а вийшло двадцять монет, тобто в ще раз більше. І зараз Aptos залишається безплатний. По Аптосі, як і по Hashflow, я очікую побачити дійсно ракету. Аптос хочу побачити кудись в зону тридцяти доларів. Но фіксувати Hashflow в зоні накопичення в мене бажання немає. В цей період а, у фондів, які сюди проінвестували, почали розморожуватися токени. Якби фонди почали розгружатися по сорок, а то й тридцять центів, то ніякої зони накопичення ми би зараз не бачили. Але відповідно фондам зараз розморожуються токени, плюс а, вони ці токени відкупляють у слабких рук. Невідомо скільки часу вони будуть нас тримати ще в цій зоні накопичення по Hashflow, та й на інших альткоїнах, які є в нашому портфелі. Але продавати при десяти, а то й двадцяти відсотках зростання я не готовий. Відповідно, якщо навіть Hashflow опустять нижче двадцяти п'яти центів, я буду готовий ще відкупити. Но ні в якому разі в цій зоні накопичення Hashflow я продавати не буду. Мої цілі, які я очікую по Hashflow, це перша ціль сімдесят центів. Іменно при ціні сімдесят центів я буду всього лише забирати свої вложені гроші. І кудись до зони долар десять я буду фіксувати профіт. І, відповідно, третя моя остання ціль, по якій я хочу побачити Hashflow, це долар сімдесят. Багато хто готовий і багато хто так робить, фіксує десять-двадцять відсотків зростання на монеті, яку він купив. Но нас так довго тримали в цій зоні накопичення, що коли ми бачимо, отримуємо цих нещасних десять, п'ятнадцять, а то й навіть двадцять відсотків зростання і вже хочемо фіксувати профіт. Я завжди говорив та говорю те, що в профіті сидіти набагато важче, ніж в просадці. Як ви хочете забрати тоді ікси, якщо не можете витерпіти десять-двадцять відсотків зростання? До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!